Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання натуральних чисел. А домашнє завдання нас було таке. Один з доданків збільшили на 8. Як треба змінити другий доданок, щоб сума 1 збільшилася на 3, 2 зменшилася на 5? Ну, трошки незрозуміло, да, Ліза?
Це.
Так, незрозуміло. І спочатку давай згадаємо, чому дорівнює сума? От я це правило вже виписала, ви це вчили на
Сума дорівнює один доданок плюс другий доданок.
перший доданок плюс другий доданок. Добре, це ви вчили ще, по-моєму, у другому класі, так? Це правило, так, якщо я добре пам'ятаю.
Так.
Так, нам треба знайти другий доданок, так?
Так.
Давай, щоб нам було простіше, я думаю, щоб всім було простіше, ми напишемо якийсь приклад, щоб зрозуміти, що нам робити далі. І приклад я вибрала такий. 12 плюс 20 дорівнює 32. Скажи мені, де тут перший доданок, де другий, де сума?
12 – це перший доданок, 20 – це другий доданок, а 32 – це сума.
Так. 32 – це сума. Добре. Тепер по умові нашої задачі ми не знаємо другий доданок, так? Як він зміниться? Другий. Ми його не знаємо. Але ми знаємо, що перший доданок збільшили на 8, так?
Так.
А сума при цьому збільшилась на 3, так?
Так.
Давай це ми теж якось гарно зафіксуємо. Ось. Значить, той доданок, що ми не знаємо, що з ним трапилося, ми поставимо х, так?
Так.
Ми знаємо, що перший ми збільшили на 8, а сума у нас збільшилася всього на 3.
Так.
А як таке може бути, якщо ми збільшуємо доданок, як це сума в нас всього на 8, як це у нас сума збільшилась всього на 3? В тебе є якісь пояснення?
Так.
Яке в тебе пояснення?
Тому що я вважаю, що 20 – це зменшуване якесь число.
Ага, ти думаєш, що оцей другий доданок зменшили на якесь число, щоб у нас сума всього-навсього збільшилась на 3, так?
Так.
І на яке число міг зменшитись другий доданок, щоб в нас в сумі сума збільшилася на 3? Як ти думаєш, що нам треба зробити?
5.
5, що 5?
Вони зменшили 20 на 5.
А чому ти рішила, що на 5?
Тому що 12 прибавили 8, а 32 прибавили всього 3. Треба 8 мінус 3.
Додали 8 мінус 3. Ти вважаєш, що щоб знайти нам, на яке число зменшили другий доданок, треба 8 відняти 3, так? Ти так вважаєш?
Так.
Ну, давай перевіримо. Давай перевіримо твою версію. Ми зараз збільшимо число 12 на 8. Скільки це буде?
20.
Так, а 32 ми збільшимо на 3.
Це буде 35.
Це буде 35. І давайте подивимось, чи права Ліза. Так, вона сказала, що другий доданок треба нам зменшити на 5. І це буде 15, правильно?
Та.
Тобто 12 плюс 8 – це 20, плюс 15 дорівнює 35. А в нас було 32. Тобто ми збільшили суму на 3. Ми це вірно зробили?
Та.
Ми це вірно зробили. Тобто ми від 8 відняли 3, получилось 5. Тобто другий доданок треба було зменшити на 5. Правильно ми зрозуміли? Правильно ми все зробили з першим прикладом?
Та.
Так? Добре. Це перший приклад. Давай його заберемо і підемо на другий приклад. Другий приклад в нас, це залишимо. Другий приклад в нас такий. Залишаємо. Давай залишаємо той приклад, який в нас був, так? Залишаємо, але робимо вже інше. Значить, залишається, що один з доданків збільшили на 8, так? Це залишається. Але сума при цьому зменшилась на 5. Давай подивимось. Значить, ми перший доданок збільшили на 8. Але сума при цьому чогось зменшилась на 5. От у цьому випадку, як ти думаєш, що відбулося з другим доданком?
Його ще більше зменшили.
Так, його ще більше зменшили. Щоб сума получилася меншою, ніж 32, його ще більше зменшились. А як його ще більше зменшили? Що треба було зробити, щоб зрозуміти, наскільки його зменшили?
8 плюс 5.
Та, 8 плюс 5, все правильно, це 8 плюс 5. І давай подумаємо. 12 плюс 8 – це 20.
20.
32 мінус 5.
Це буде 27.
27, так, а ну давай дивимося.
20 і 27. Що треба було додати? 7, так?
Так.
Тобто 20 мінус 7 скільки буде?
20 мінус 7 це буде 13.
13, правильно. Тобто ми зробили це правильно, так? Тоді давай так і запишемо. От, щоб знайти, на яке число нам треба зменшити другий доданок, нам потрібно було 8 додати 5. І ми отримали число 13. І другий доданок треба було зменшити на 13, щоб отримати суму, яка зменшилась на 5. Правильно?
Так.
Це дуже, в принципі, нескладна задача, але вона трохи заплутана, та? І ми трохи довго з Лізою розбиралися з нею, так?
Ну, все.
Але, в принципі, ми розібралися, і я думаю, що ви також з цією задачею розберетеся і зробите її абсолютно вірно. Так, ми все зробили добре, правильно. З вами була Анастасія і Лізочка. Якщо вам сподобався наш урок, ставте лайки
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па-па-па, до зустрічі!
Па-па!